Арабіка, яку я рекомендую, Колумбія Санта Моніка. Крутезна по смаку, вона має відтінок яблучка і легкі алкогольні присмаки. Все це обіцяє нам пачка, і насправді так і є. Звісно, я тестував на гарних кавомашинах, як то міліти, нівони, вони гарно витискають. В принципі, делонгі теж справиться, якщо ми гарно затиснемо помол, або якщо на вашій делонгі є така функція, як Допіо Плюс, це взагалі буде крутезно. Дуже смачно виходить. Давайте на нашій кавоварочці зробимо порцію, подивимося, як гарно ця кава готується. Ми обираємо другий бункер і натискаємо готування. І пішла наша кавка. І ви, в принципі, одразу почуєте, звісно, якщо ваша кавомашинка суперова, аромат яблучка. Яблучний присмак – це якраз та яскрава нотка, якої ця кава і виділяється. Дайте ще ближче. Свіженька, з високою пінкою, насичена і приємна. Це якраз наша Колумбія Санта Моніка. Тож, ця кавка в мене є на сі планет точка ком точка ю а як в двісті п'ятдесят грамових пачках, так і в кілограмових. Тож, рекомендую для ваших кавомашинок смачна кава Колумбія Санта Моніка.